Привіт! Продовжуємо таро-розклади, таро-прогнози, <laughs> таро-гороскопи. Дивимося водолійчиків, наших допитливих, веселих водолійчиків. Що ж вам принесе рік вогняного коня? Дивимося саме на можливості в цьому відео. І так, можливість перша. Це шанс позбутися якихось старих емоційних зв'язків, чогось з минулого, чогось такого, що тягне вас подумками емоційно назад. Можливо, це спогади, да? Можливо, ви вже з кимось розійшлися, і це спогади, які вам не дають спокою. Можливо, це якісь шаблони, за якими потрібно жити. Тобто рік коня принесе вам можливість звільнити серце для нового. Наступна можливість – це шанс відпочити. Шанс відновити сили, зосередитись на собі, на своєму розвитку, подумати, побачити якусь ситуацію з іншого боку, побачити перспективи, які у вас будуть. Шанс зберегти ресурси, закріпити фінанси, доходи, розвинути проект, можливо, хтось планував бізнес створити. А також це про створення такого затишку, гармонії в сім'ї, в оточенні, в житті, в принципі. Король жезлів – це шанс діяти, але діяти так спокійно, знаєте, не а, через інших, не через а, я сказав чи сказала. Це коли не силують себе і інших, це коли м, така рішучість м, зі сторони мудрості, а не сили, я сказав. Да? Тобто рішення, які приходять і базуються на мудрості, а не на е, впливі, контролі. Ой, чудово, імператриця. Імператриця у мене вже не раз випадала, до речі, рік коня принесе вам можливість росту, творчості, розвитку, прибутків. Це шанс створювати нове в житті, проекти, ідеї, гармонійні стосунки. Це також можливість отримати за імператрицею підтримку, процвітання, розвинути в собі внутрішню таку щедрість, впевненість. Для когось із водолійчиків це можливість завагітніти або, або, <laughs> або народити. Да? Тобто Ріст, творчість, прибуток і все саме хороше. Повішений. Повішений – це можливість подивитися на ситуацію з іншого боку. Тобто знайти рішення там, де здавалося, все, я в тупіку. Ситуація патова, все, капець. Тобто приймати, сприймаємо це паузу, да, оце притормажування як шанс. Не як те, що все пропало, а як можливість просто зупинитися і переглянути, як діяти, як жити. Тобто це зміна перспективи. Це вам дано для того, щоб знайти вихід, не для того, щоб ви впали в депресію і, і взагалі не, не рухатися. Тобто можливість подивитися на певні речі з іншого боку. Шанс уникнути якихось необдуманих рішень, знайти рішення там, де, знову ж таки, ви зависли і вам здавалося, що ви в якомусь тупіку. Обмірковуйте слова, обмірковуйте кроки, знайдіть ясність без поспіху, не кидайтеся якимись гострими словами, не вступайте в конфлікти. От. Закохані. Теж карта, яка, я не знаю, майже всім випадає. Мабуть, всім, кого я на сьогодні дивилася. Це шанс визначитись в стосунках, в життєвих пріоритетах, як я хочу, щоб зі мною поводили, як я хочу, щоб все відбувалося, як воно має бути саме для мене. Це рік надає шанс зробити вибір, вибір, який веде до особистої гармонії, до особистого щастя. Це вибір від серця такий. Це також баланс, баланс між серцем і розумом, тому що не завжди те, що відходить від серця, конкретно, да, на, на нас, тобто <laughs> є момент рожевих окулярів, як я кажу, да, є момент маніпуляторів і прочих людей, які цим можуть скористатися. А карта закохані говорить саме тоді, коли ми, коли у виборі приймають участь не тільки серце чи тільки розум, а от вони в такому тандемі, і це якнайкраще для вас тоді програється.
Паж Пентаклів. Ну, якщо в цьому році у вас не було можливості там навчатися, щось нове робити, то рік коня вам надасть таку можливість. Уникайте якихось пустих, ну, коротше, того, що вам не корисно, не розпорошуйте енергію на навчання в тій сфері, яка вам, ну, в принципі, і, і ніде і не пригодиться. Да? Тобто закріплюйте знання і навички, які ви вже маєте, і зосередьтесь на реальних практичних якихось кроках. Десять кубків – це така сімейна карта. Ви зможете переосмислити питання сім'ї. Можливо, ви мали якісь там чіткі правила. Сім'я має бути така-то, та-то, така-то. Ідеальні стосунки мають бути такими-то. Тобто ви зможете якось переглянути оце питання і для себе визначити, що саме ви хочете бачити конкретно в своїй сім'ї. Зможете знайти справжню якусь гармонію. От саме через реальні погляди, не через фантазію, як воно у других чи як воно має бути, а просто от, е, реально. І також це шанс навчитися будувати е, щастя. Але знову ж таки підкреслюю, щастя на своїх умовах. Для кожного е, щастя воно своє. Да? Дев'ять жезлів нам говорить про можливість витривалості, можливість стійкості такої. Триматися, не здаючися перед труднощами. Ви вже на досвіді, ви вже маєте певний багаж, мудрість, і ви його зможете використати для нових якихось своїх перемог, справ. Це про те, що рік надасть вам рішучість. Рішучість і витривалість у досягненні своїх цілей. Смерть. Ем, якась у вас трансформація, якийсь перехід е, е, іде дуже повільно. Повільно, але стабільно. Про що це говорить? Що, ну, якщо воно йде повільно, то значить не буде е, різкості, травматичності, чогось такого, якогось екшену і дуже болючого. Тобто зміни для вас відбуваються м'яко. Це про те, що якщо вам щось потрібно буде змінити в цьому році, то ви знайде, знайдете спосіб змінити це без стресу, без надмірного шоку. Тобто, якщо ви захочете розірвати з кимось відносини чи знайти нову роботу, то ви це зробите на м'яких лапках, без стресу.
Отже, водолійчики, у вас такі великі прориви в рік коня, вибір нового шляху, прийняття рішень, нові перспективи, нові погляди на життя, творчість, процвітання, стабільність, можливості ви матимете відпустити минуле, відпустити старі очікування, відпочити, переглянути якісь свої плани, стратегії, як правильно жити, як правильно будувати відносини, скористайтесь оцими своїми вміннями витривалості. Ну, з практичного це навчання, розвиток, така стійка, плідна праця, ну і м'яка трансформація, м'які переходи, м'які зміни. Отже, бажаю вам, водолійчики, щоб рік вогняного коня приніс саме ясність у тому, що ви обираєте, мудрість а, у рішеннях, да? І таку внутрішню стійкість. Бажаю вам нових ідей, творчості, гармонії, нових людей. <laughs> Бажаю гармонії в стосунках, таких м'яких, нестресових змін, якщо вони мають вже, да, статися. І щоб зміни приводили вас саме до розвитку і до щастя. Можливо, сімейного щастя. Удачі вам! Обіймаю!